Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний обод від торгової марки Alexrims. Модель називається MD19. До велосипедів з розміром колеса 26 дюймів під дискові гальмування. Цей обод має розмір в міліметрах 599 на 20. Тобто це мається на увазі 559 міліметрів від центральної частини внутрішнього ободу з одної сторони до іншої частини 559 внутрішньої частини. 20 міліметрів – це ширина між частинами обода знутрі. Раз і два. Тут 20 міліметрів. Тобто це в міліметрах точний розмір велосипедного обода Alexrims MD19. Його особливість в тому, що має пістоніровані шпиці. Тут шпиці, які дозволяють, не шпиці, шприхи. Тут на ободі стоять такі закльопки, які дозволяють дуже якісно натягнути шприхи. Тобто це пістонірований обод до велосипедів з розміром колеса 26 дюймів. Вага цього ободу, стоїть відзначити, невисока, тому що це алюмінієвий обод. Вага 430 грамів. Це алюмінієвий двохстінний усилений обод. Тут дві стінки. І модель алюмінію 6061. Тобто легкий, дуже надійний обод з отвіром під, як я дивлюсь, тонкий ніпель. Тобто цей обод можна встановити на велосипед з урахуванням того, що буде стояти тонкий велосипедний ніпель. Що дає ось оці ніпеля, які стоять на ободі, як їх кажуть, пістонірований обод. Цей ніпель додає міцності в тому місці, де стоїть шприха. І коли ви натягуєте шприхи, вони можуть міцніше натягнутися, що додає швидкості, коли ви будете їхати на велосипеді. Обод менш деформується, звичайно, якщо гарно натягнути шприхи. Тому це якісний обод до велосипедів всіх типів з дисковими гальмуваннями під тонкий ніпель. Розмір ободу, повторюсь, 559 мм від внутрішньої частини середини до іншої сторони і 20 мм ізнутрі.
Якість, гарантія цього ободу від нашого магазину, тому що ми завжди продаємо тільки гарні речі. Сподобався обод Alexrims MD19? Приходьте, купуйте. Сподобався відеогляд, залишайте відгуки. Цей обод має кількість отворів як 32, так і 36. І пам'ятайте, якщо 32, то це більш легкий обод. Якщо отворів під 32 шприхи, то це значить більш скоросний буде обод. Якщо отворів під 36 шприхів, то це більш такий лошадка, яка більш вагу може витримувати, але й важить трішечки більше. Тобто приходьте, купуйте, завжди радий вам запропонувати гарні речі. До зустрічі!